Одна людина загинула і ще одна поранена під час стрілянини, яка сталася біля нічного клубу в середмісті Кропивницького. Двоє друзів, які виходили із закладу, стали свідками сварки чоловіка та дівчини і втрутилися в з'ясування стосунків. Але чоловік витяг пістолета і буквально розстріляв опонентів. Стрільця оголосили в розшук. Більше подробиць знає Олена Шворак.
Це сталося пізно ввечері на розі двох вулиць у середмісті Кропивницького. Двоє товаришів виходили з нічного клубу і почули, як якийсь чоловік свариться із дівчиною. Один із них підійшов дізнатися, у чому справа. І тут пролунав постріл.
Вижу, вспышка, пистолет. Стрел. Ну, я уже сразу подбежать, чтобы, короче, забрать пистолет. Осталось мне только схватить за руку, вывернуть. Ну, не успел, короче, он упал, посадил меня на землю. И, кажется, еще добил потом, типа.
Нападник миттєво зник, розстріляних друзів доправили в лікарню. Поранення одного з потерпілих виявилося несумісним із життям, іншого вже перевели з реанімації в звичайну палату. Це боєць АТО, який напередодні приїхав додому у відпустку. І тут, у глибокому тилу, дістав три кулі.
Животик дивимося йому, трошки краще.
Уже пошел.
Уже пішов?
Да, уже.
Ну, молодець, бачиш, хорошо.
Медики впевнені, загроза життю пораненого військового минула.
Проведена первинна хірургічна обробка ран, видалення сторонніх тіл, тобто куль, прошивання і дренування цих ран. На даний час стан середньої важкості, його життю зараз нічого не загрожує.
Правоохоронці оголосили в розшук підозрюваного у розстрілі 26-річного Арсена Мартиросяна. У нього насичене кримінальне минуле, кажуть у поліції.
Так, у 2006 році було розпочато кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Кримінальне провадження було розслідувано, направлено до суду. Тоді громадянина визнали свідком. В 2014 та в 2015 роках так само були розпочаті кримінальні провадження за фактом грабежу та нанесення тілесних ушкоджень.
Жодної кари тоді підозрюваний не відбув. Рідні та друзі розстріляних побоюються, що і цього разу його спробують прикрити впливові друзі, а тому просять підтримки принаймні у розшуку. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.